Канал «На свій смак» вітає вас! Сьогодні хочу познайомити усіх з чудовим рецептом смачних шоколадних млинців, тонких та ароматних налисників. А щоб отримати справжній оркестр смаків, пропоную приготувати ще сирну начинку з ванільним ароматом та доповнити її вишневим компоте з цитрусовим смаком. Для млинців нам потрібно 3 цілих яйця, 2 столові ложки цукру, а хто любить солоденьке, можна і більше, 400 мл молока кімнатної температури, 130 г пшеничного борошна та 25 г какао, також 30 г вершкового масла і 50 г шоколаду. У мене чорний. Розпочинаємо. До яєць додаємо щіпку солі, збиваємо міксером та додаємо цукор. Знову збиваємо. Всипаємо просіяне борошно та какао. Перемішуємо. Виходить ось така густа маса. Тепер додаємо половину молока. І на цьому етапі добре все перемішуємо, щоб не було грудочок. Адже від цього залежатиме якість наших млинців. Тепер додаємо розтоплене вершкове масло та шоколад. І вливаємо решту молока. Готове тісто залишимо при кімнатній температурі на 15-20 хвилин, щоб воно відпочило. Смажимо млинці на добре розігрітій сковороді. Тісто наливаємо в центр, а потім розподіляємо по всій пательні. Обсмажуємо з двох сторін до готовності. Готуємо вишні. У мене заморожені. Додаю цукор 1-2 столові ложки, цедру та сік лимона. Перемішую і буду проварювати ягоди декілька хвилин.
Коли ягоди стали м'якими, розчиняємо 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалю у холодній воді та вливаємо до вишень. Помішуємо і варимо ще одну хвилину. Коли маса стала густою, залишаємо її до повного охолодження. Сирна маса. До сиру додаю цукор до смаку, а також ваніль або ванільний цукор та перебиваю все блендером до однорідності. Коли все готово, формуємо млинці.